У 2025 році виконавчому комітету Жмеринської міської ради виповнюється 50 років, а Жмеринській міській раді – 101 рік. 7 грудня, у День місцевого самоврядування, розповідаємо про тих, хто щодня приймає важливі рішення для Жмеринки. До складу Жмеринської міської територіальної громади входить місто Жмеринка, 32 села та селище Браїлів. У громаді проживає 49 тисяч мешканців, і кожен з них щодня відчуває роботу місцевого самоврядування. За кожним документом, довідкою, рішенням чи проєктом стоїть кропітка праця фахівців. Щодня у цих стінах вирішують питання життєзабезпечення громади, соціального захисту, освіти, медицини, благоустрою, економічного розвитку та підтримки мешканців. Близько 200 працівників органу місцевого самоврядування щоденно забезпечують роботу громади. Виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Вадим Кожуховський та депутатський корпус несуть відповідальність за стійкість та розвиток Жмеринки.
Для мене велика честь служити рідній громаді та приймати важливі рішення на користь жмеринчан та наших захисників.
У кожному старостинському окрузі працює староста, представник інтересів жителів. Сьогодні троє старост захищають Україну у складі Збройних сил України: Ростислав Сваричевський з Браїлова, Анатолій Поліщук з Почапинець, Артур Ганжа з Біликівців. Із фронту до роботи повернулись Анатолій Кокиза та Роман Пашковський.
Шановні колеги, вітаю усіх з професійним святом, з Днем місцевого самоврядування. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Щодня сотні людей звертаються до органів місцевого самоврядування за паспортами, реєстрацією, спадщиною, соціальними виплатами, допомогами. Це невидима, але надзвичайно важлива робота для стабільності громади. Постійно вдосконалюється система надання послуг, працюють нові відділи інформаційних технологій, публічних інвестицій та грантів. За 2 роки до виконавчих органів прийшли працювати 11 молодих фахівців віком до 35 років. Хтось працює лише кілька місяців, а хтось присвятив самоврядуванню усе своє життя.
Да.
Але всіх їх об'єднує одне – служіння громаді.
Скільки років працюєте в органах місцевого самоврядування?
10 років.
Вже 5 років 9 місяців.
18 років.
38.
7.
20 років.
Повних 18 років.
Біля 9.
7 років.
Майже півроку.
22 роки.
Близько 20 років.
Більше 2 місяців.
Ювілей 40 років.
34,5 роки.
В органах місцевого самоврядування я працюю 8 років.
Чи не жалкуєте, що обрали цю професію?
Не жалкую.
Ні секунди.
Ні дня, ні разу.
Вже, мабуть, ні.
Мені моя професія дуже подобається.
Тому що люблю людей і працюю весь час з людьми.
Бо поважаю людей.
Хороший колектив, все дуже хорошо.
Якби жалкував, напевно, вже поміняв би на щось інше.
Це найцікавіший досвід в моєму професійному житті.
Чи не жалкуєте, що обрали цю професію?
Поки не встиг.
Ви знаєте, інколи бувають такі от відчуття, але якщо говорити серйозно, то зовсім не жалкую, що саме на такій професії я себе бачу.
Я дуже люблю свою роботу.
Що найбільше запам'яталося за період служби?
Ну, за період служби запам'яталось колективи, в яких працював, проекти, які ми реалізували спільно, яких в місті Жмеринка, ну, досить багато. Це і Energy Go, ліцей номер 5, де отримані кошти з державного бюджету, і Соборна водопровід, який зараз вже завершується реалізація проекту.
Це відновлення мого дитячого садочка. Ми прийняли це приміщення зовсім зруйноване, без криші, без вікон. І кожну мить я, яку робила, і весь час задумувалась, чи я зможу її зробити. Але кожну роботу ми виконували за рахунок благодійних внесків. І сьогодні наш садочок один з найкращих в Жмеринському районі.
Пам'ятається і великі, і маленькі. Но саме монументальне, мабуть, це було сторіччя міста Жмеринка.
Що найбільше запам'яталося за цей період?
Засідання. <laughs> Перше.
Найбільше мені запам'яталися проекти, які ми реалізували з нашою командою в галузі освіти.
Який один з найуспішніших проєктів у вашій сфері, розкажіть?
Ну, їх таких два. Це перший проект – це система електронного документообігу АСКОД. І другий проект – це «Безпечна громада».
Протягом останніх 3 років, коли йде війна, в нас, мабуть, що єдині підходи, і це пріоритети безпека, це пріоритет турбота і це пріоритет стійкість. І, звичайно, на це і в проєкті бюджету 2026 року знову ж таки направлені наші сили і наші видатки.
Саме найбільше запам'яталося в роботі, що наша міська територіальна громада збільшилася. Ми зберігаємо документи наших громадян, які користуються нашими інформаціями, беруть у нас довідки, копії, витяги, підтверджуємо стаж роботи, нарахування заробітної плати.
Найбільше запам'яталось те, що ми змогли жмеринчанам надати можливість отримати такі послуги, як з реєстрації транспортних засобів, отримати посвідчення водія, отримати закордонний паспорт, ID-картки і безліч інших послуг, які ми на сьогоднішній день надаємо.
Найбільше запам'яталися це наші люди, які до нас завжди приходять, звертаються, з якими ми спілкуємося.
З якими я працюю. Добрі, щирі, професійні і благородні.
Ця робота ні з чим не порівняється. Я маю багато досвіду педагогічного, наукового, в бізнес-сферах, але цей досвід, напевно, найцікавіший.
День місцевого самоврядування – це день людей, які щодня працюють для Жмеринки, досвідчених, молодих, сміливих, відповідальних, тих, хто творить майбутнє громади просто сьогодні.